Вітаю всіх із Днем Перемоги і пропоную дізнатися, як минуло 9 травня на Закарпатті і в Україні загалом. Перемога над фашизмом. 9 травня на Закарпатті майже без масових заходів. Без них не було б свята. Закарпатських ветеранів привітали патріотичним концертом. Юні полководці. Бойова муштра у Мукачівському військовому ліцеї. Оновлені об'єкти. Чеські партнери на Закарпатті. Спільна освіта. Керівництво краю Височина відвідало Мукачівський державний університет. Маленькі з великим талантом. Серед дошкільнят міста над Латорицею обирали найартистичніших. Народний депутат України Віктор Балога заявив, для України 9 травня – це не колорадські стрічки і не комуністичні паради. Це 10 мільйонів людських жертв, які заплатив наш народ за важку перемогу над світовим злом. Але разом із тим це свято для тих, хто залишився в живих, хто виборював для нас з вами право творити історію добра, поваги, миру і віри в Бога. Я теж служив у радянській армії, нас теж виховували на прикладах героїв війни, але зараз тієї держави вже немає. Залишилися народи-переможці, і дуже хочеться, щоб між ними була взаємна повага і добросусідство. Щоб найвищою цінністю в побудові відносин була свобода і рівність, бо це те, за що гинули більше ніж 60 років тому. Зі святом вас, друзі, зі святом усіх українців, які воювали під різними прапорами. Слава Україні! 9 травня – День перемоги над фашизмом. На Закарпатті цю дату гучно не відзначали. Утім, традиційно в обласному центрі ветерани прийшли вклонитися побратимам, які з війни не повернулися.
Урочисте покладання квітів, хвилина мовчання, символічні постріли в повітря. Незважаючи на повідомлення в пресі про можливі провокації під час святкування Дня перемоги, в Ужгороді традиційно відбувся мітинг «Реквієм». Цьогоріч на пагорбі слави не так людно. Семеро стареньких з орденами, медалями за відвагу під час Великої Вітчизняної – саме стільки ветеранів прийшло на пагорб слави цьогоріч. Все менше тих, хто боровся проти фашистів.
Я прекрасно помню эти тяжелые дни для всех людей, которые жили в нашем городе. 44-й год, 43-й год – это был самый страшный год. Люди умирали опухшие, хоронить некому. Все вот маленькие дети, мы только занимались этим вопросом, что могли хоронить.
Пану Гранту, коли розпочалась війна, було 7 років. Важкі часи забрали у чоловіка батька. Розповідає, минуло багато років та пам'ятає все, ніби сталося сьогодні. Сльозами на очах згадує події тих днів його товариш пан Степан.
Війна мене забрала, я пішов в армію 17 років. Мой батько погиб в Великої Вітчизняної війни. Так, я доброволець був, лично на фронте не участвовал, а так участник боевых действий.
Потому что я доброволец был призван в ряды украинской армии.
Чоловік пішов в армію добровольцем, знав, що може не повернутися до рідних, та пішов воювати. Мали надію ветерани, що мирне небо над планетою більше ніколи не затьмарить агресія та кров. Та з огляду на ті події, що нині відбуваються в країні, серце завмирає, кажуть старенькі.
Не хотят слушать друг друга. Это страшно. Когда один говорит, другой должен слушать, обменяться мнениями. Когда мы не будем слушать друг друга, тогда о чем разговор может быть? Разве можем прийти к единому мнению, когда мы не слышим друг друга? Этого не может быть. Не может быть. Надеемся, что этот вопрос после избрания президента пройдет автоматически.
Не можуть повірити, що колись братський народ розпалює ворожнечу. Вірять, що війна більше не повториться ніколи.
Через заборону масових заходів у День перемоги закарпатських ветеранів привітали святковим обідом і патріотичним концертом. Ірина Ващук бачила, як вшановували воїнів Другої світової.
Ветерани зібралися, аби згадати важкі часи, але іншого виходу не було. Підтримували тільки мужність і надія на те, що незабаром буде мир.
Я думаю, что все люди, которые воевали, которые перешли через эти тяжкие испытания войны, и все народы жаждали мира. Потому что даже плохой мир лучше хорошей войны.
В області близько 5 тисяч ветеранів Великої вітчизняної війни. 148 із них – безпосередні учасники бойових дій. Багато героїв уже пішли із життя, однак залишилися у пам'яті побратимів.
Закарпатці внесли свій гідний вклад у велику перемогу. 50 тисяч закарпатців приймали участь.
Історії та долі ветеранів бойових дій вражають. Серед них не тільки уродженці Закарпаття і України, але й переселенці з Росії. Так, пані Галина довгий час прожила на Закарпатті, хоча родом з Москви. Обурена тим, що Путін має плани зруйнувати мир в державі, яка стала їй рідним домом.
Так как я детдомская, мне было некуда идти, я ушла на фронт добровольно. Мне было 17 лет. Прошла всю войну. Эта война была отечественная, еще будет война, потому что кто-то хочет воевать и лапу на Украину положить.
Заспівали для ветеранів і народні колективи. Звучали пісні їхньої молодості.
Святкові заходи до Дня перемоги над фашистськими загарбниками 9 травня, які щорічно проводили в Мукачеві, цьогоріч вирішили не проводити. Причина – недопущення провокацій у місті. Але, незважаючи на це, ветерани війни не залишилися без уваги.
У День перемоги щорічно на головній площі біля обеліска слави ветерани та жителі Мукачева збираються, аби вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся. 69 років минуло, а люди й досі пам'ятають, шанують і беруть приклад із доблесті воїнів, які ціною власного життя і здоров'я перемогли фашизм. У зв'язку з складною ситуацією в Україні всі святкові заходи в Мукачеві цього року відмінили.
На жаль, наша держава сьогодні знаходиться в стані війни, і нас попереджали про те, що можуть бути провокації.
Зі сльозами на очах ветерани пригадують події тих страшних часів. Дякують Богу за те, що можуть бачити, як підростають їх онуки. Моменти війни закарбувалися відкритою раною в серці назавжди, кажуть ветерани.
Для меня означает великий это праздник. Вот. Потому что я на своей, как говорят, шкуре испытал.
Этот праздник нам очень-очень дорогой.
Ветерани з розумінням ставляться до відміни святкових заходів в цей день. Кажуть, провокації нікому не потрібні. За словами ветеранів, вони засуджують дії Росії на території нашої країни.
Кровь, чтоб не проливалась на востоке Украины, Донбассе и в Славянске в основном люди гибнут, мирные люди гибнут. Это же нельзя допустить, это же варварство. Поэтому я это оцениваю как, ну, <laughs> не знаю, как сказать, но не по-человечески, а нам война не нужна.
У Мукачеві після покладання квітів ветеранів запросили на святковий обід. 9 травня – це день скорботи за загиблими на війні і день подяки тим, завдяки кому війна закінчилася.
Відзначали 69-ту річницю перемоги над фашизмом і в Хусті біля монумента слави. На мітинг реквієм зібралися ветерани, діти війни, учасники бойових дій, представники державних та політичних організацій, бюджетних установ, молодь та активна громадськість міста і району.
Тих, хто наближав перемогу над фашизмом, ми не маємо права забути, особливо у цей складний для держави час. 9 травня – це не тільки день перемоги, а й день скорботи та пам'яті.
Загальна кількість учасників Великої Вітчизняної війни – це 103 чоловіка, це в Хусті, місті Хуст і в районі. А учасники бойових дій біля 30 чоловік, це і місто, і район. Якщо місто взяти, то чоловік 15.
И рады были. Ведь я второй раз в армии был уже. В 41 году, потом год и 3 месяца по госпиталям был, стал на ноги. Меня уже демобилизовали опять на полгода. А я через месяц опять уже в армии.
В 45-му році, приблизно в ці дні, трохи раніше, за тиждень до того, як упав Берлін, як капітулював, мене поранило на вулицях Берліна.
Я тоді воював у 3-й гвардійській танковій армії, був командиром відділення автоматників. Потім довелося 4 місяці в госпіталях лікуватися, і вже в кінці літа 45-го року я демобілізувався інвалідом війни.
Для пана Володимира, ветерана Великої вітчизняної війни, 9 травня – подвійне свято. Адже окрім Дня перемоги, це й день його народження. Ветеран сьогодні святкує 90.
Особливий тим, що день народження співпадає з Днем перемоги. А День перемоги – це для мене, як і для всього нашого народу, найбільше свято. Приємно в цей день поспілкуватися з друзями. Багато з них, звичайно, вже пішли в інший світ.
Проте цьогорічний день перемоги відрізнявся від попередніх.
Будемо надіятися, що все ж таки буде в державі порядок і держава відстоїть свої інтереси державні, не дасть агресору зайняти східні області нашої держави.
Частували цього дня ветеранів, дітей війни, учасників бойових дій і традиційною солдатською кашею. На частуваннях були фронтові 100 грам, а також особливі нагороди. З нагоди Дня перемоги та відзначення 90-річного ювілею учасника бойових дій, інваліда війни Володимира Жагілія нагородили почесними грамотами від Закарпатської обласної ради та Хустської міської ради.
Дню перемоги присвячується. У стінах Мукачівського військового ліцею юні стратеги та полководці, як і годиться справжнім військовим, продемонстрували муштру та бойову підготовку. Присутні на плацу гості та запрошені ветерани мали змогу переконатися, що підростаючому поколінню бойового духу та патріотизму не бракує. А в майбутньому буде кому захищати батьківщину.
Парадний марш та бойова пісня, щоб підняти дух солдата. Ліцеїсти, хоч і зовсім юні, та вже розуміють, ніщо так не тримає в тонусі армійця, як добра пісня та плече товариша поруч. Саме це свого часу дозволило перемогти гітлерівську армію.
Я считаю, что это как раз и праздник 9 мая, который является основным, значит, патриотическим праздником. Поэтому мы стараемся такие праздники не обходить и как можно, значит, по максимуму задействовать наших лицеистов в каких-то мероприятиях, чтобы они не только присутствовали, а и сами участвовали.
На плацу не тільки марширували та співали солдатські пісні. Група ліцеїстів уперше за час існування закладу продемонструвала комплекс прийомів рукопашного бою повітряно-десантних військ без зброї.
Навчання тут, у військовому ліцеї Мукачева, для хлопців гарна можливість здобути професійну підготовку і в подальшому обрати офіцерську кар'єру. Та мета і завдання єдине – служити батьківщині.
Мои лицеисты готовы уже сейчас защищать Родину. Я так думаю. В большинстве своем, по крайней мере. Мы всю патриотическую работу, воспитательную работу направляем на это. И я думаю, что у нас отказников, если надо будет, но они еще маленькие, они дети. Если Родина скажет, то они пойдут.
Так, у нас всі підтримують і Україну, і всі є патріотами. Можуть стати за свій народ і за свою Україну, за свою батьківщину.
А от деякі старшокурсники захищати свою країну планують з інших рубежів. Розробили навіть свій стратегічний план.
Росія робить взагалі неправильно. Ми все-таки є патріотами України і ми за нашу Україну. Ми негативно ставимося до цього, що робить Росія. Ну, це явний напад на Україну. Ну, мій стратегічний план – це захистити все-таки Київ, тому що можуть з Чернігова напасти, і піти війська на Крим. І попросити все-таки допомоги у більш сильних держав, тобто у США, ну, тобто цілком НАТО, знаю, і в ЄС.
Гості були вражені дисципліною та виправкою ліцеїстів. Особливо це порадувало присутніх ветеранів, які переконалися, майбутнє країни в надійних руках.
Коли армія відчуває підтримку народу, то це саме головне. Тоді ті хлопці, які виконують свій військовий обов'язок, вони відчувають, що вони воюють за цей народ, вони відстоюють інтереси цього народу. І молодь має реальний, гідний приклад такого служіння батьківщині. Тобто вони тепер бачать і розуміють, що вони не просто вчаться, вони, мабуть, на фоні цього патріотизму будуть бажати служити батьківщині.
І тепер до інших подій. Пожежа на київській телевежі. 9 травня близько 4 години у колодязь, в якому проходять оптоволоконні лінії, кинули коктейль Молотова. Сталося займання кабелів у тунелях між київською телевежею та приміщенням Національної телерадіокомпанії України. Про це повідомили представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники заявили про серйозну шкоду, завдану вогнем, та нарікали на складність операції з гасіння пожежі у зв'язку з тим, що у шахтах, де сталося займання, напруга 350 вольт. За словами начальника Київського радіотелевізійного передавального центру Юрія Клочкова, передавач на вежі працює у звичному режимі, втім сигнал туди не надходить. Водночас журналіст Артем Шевченко стверджує, що сигнал на київській телевежі зник унаслідок диверсії. Займання кабелів Київського телецентру сталося через коктейль Молотова, який невідомий кинув у колодязь, в якому проходять оптоволоконні лінії концерну. У результаті немає ефірного мовлення телеканалів «Інтер», УТ-1, НТН, ТРК «Київ», а також кількох радіостанцій.
Син колишнього міського голови Ужгорода Віктора Погорєлова очолив штаб кандидата в президенти Юлії Тимошенко в обласному центрі Закарпаття. Рядові партійці «Батьківщини» обурені через таке рішення. Річ у тім, що Андрій Погорєлов завжди займав прорегіоналівську позицію, як і його батько. Від такої новини шоковані й депутати Ужгородської міської ради від «Батьківщини», які були одним із ініціаторів відставки Віктора Погорєлова з поста міського голови. Більше того, як розповів співрозмовник Мукачево.нет з Ужгородського осередку «Батьківщини», чимало партійців, які задіяні у виборчих комісіях, мають намір на знак протесту відмовитися від роботи на виборах. Андрій Погорєлов, як депутат Ужгородської міської ради, досі голосує синхронно з фракцією партії регіонів, а також асоціюється з засиллям у місті мафів та бордів, проти чого постійно виступає громадськість. Тож відтепер керувати штабом Тимошенко в Ужгороді буде людина, зв'язана з партією регіонів. Наш випуск триває і далі мої колеги розкажуть вам про таке. Оновлені об'єкти. Чеські партнери на Закарпатті. Спільна освіта. Керівництво краю Височина відвідало Мукачівський державний університет. Маленькі з великим талантом. Серед дошкільнят міста над Латорицею обирали найартистичніших. Росія переводить Україну на передоплату за газ із червня. Про це заявив глава Міненерго Олександр Новак. 7 травня закінчився термін, до якого українська сторона повинна була сплатити за поставлений газ. При цьому, починаючи з березня поточного року, від НАК «Нафтогаз України» не надійшло жодного платежу. Загальний борг України за газ досяг 3,5 мільярда доларів. У свою чергу міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан заявив, що Україна не визнає рахунок, виставлений Російською Федерацією за квітневі поставки газу з ціною близько $480 за тисячу кубометрів. За його словами, наша держава готова повністю розрахуватися з газовим боргом у разі підписання угоди про збереження ціни в розмірі $268,5 за тисячу кубометрів. Віктор Балога вимагає у Яценюка і Махніцького розповісти, хто наживається на російському газі в Україні. Народний депутат вважає, що нова влада має розпочати розслідування щодо ціноутворення в енергетичній сфері. Україна повинна платити за російський газ не більше $270, але у Віктора Балоги виникло питання до уряду. Якщо весь перший квартал «Нафтогаз» закуповував у «Газпрому» газ за ціною $268,5 за тисячу кубометрів, а продавав бізнесу і промисловості більше ніж за 500 у залежності від транзиту, куди зникла різниця, яка складає майже 100% вартості газу? Виходить, ця влада не менше злодій, ніж Янукович і його молоді реформатори. Віктор Балога звернувся з відповідним депутатським зверненням до генерального прокурора, який повинен нарешті зробити те, на що не наважилися його попередники – розпочати розслідування щодо ціноутворення в енергетичній сфері і в короткий час поінформувати суспільство.
На Рахівщині відкрили оновлену амбулаторію. Минулоріч заклад потрапив до переліку спільних проєктів Закарпаття і Чеського краю Височина. Роботи тривали півроку. Відтак вже в оновленому закладі пацієнтів будуть приймати в належних умовах. Урочисто перерізали стрічку відремонтованого закладу голова обласної ради Іван Балога та гетьман Чеського краю Височина Єржі Бегулник.
Оновлена та по-справжньому європейська. Так сьогодні виглядає амбулаторія загальної практики сімейної медицини в присілку Стримба. Приймальна, маніпуляційна, оглядова – все зроблено за сучасними стандартами. В якому стані заклад був до реконструкції, місцеві не хочуть і пригадувати.
Амбулаторія потребувала реставрації, тому що будівля була вже старенька, покрівля протікала, електропроводка була вже неякісна, виходила з ладу. Вікна, двері, то все було дерев'яне, холодно було взимку.
До переліку спільних проєктів Закарпаття та Чеського краю Височини заклад потрапив торік. Відразу почались роботи з реконструкції. За півроку тут замінили дах, вікна, двері, замінили електропроводку, встановили систему водопостачання, провели внутрішні роботи. Урочисто перерізали стрічку відреставрованого закладу голова обласної ради Іван Балога та гетьман Чеського краю Височина Іржи Біголник.
Ага. Možno?
Через благодійний фонд «Віза» чеська сторона виділила на ремонт закладу 200 тисяч, стільки ж додали з обласного бюджету.
Із Закарпатською обласною радою ми співпрацюємо вже більше 7 років.
Je už dlouhá doba a dokázali jsme tady společně udělat
За цей час зробити вдалося багато. Цього року ми закінчимо ті проекти, які запланували ще торік, і обов'язково почнемо нові.
obrovský kus práce. Několik akcí, které dokončíme z roku 2013 nebo budeme pokračovat v dalších letech.
Перші кошти на ті об'єкти, які сьогодні в цьому році ми запланували, вже поступили на рахунок благодійного фонду. Буде обмін на гривні для того, щоб проводити ремонт, заміну вікон, інші ремонтні будівельні роботи, то, напевно, вже буквально з цього місяця почнуться ті роботи.
На 2014 рік край Височина фінансову допомогу Закарпаттю збільшив до 6 мільйонів корун. За рахунок цього планують реалізувати 15 спільних інвестиційних проєктів.
Дуже приємно, що співпраця двох регіонів України та Чехії настільки результативна.
Vašich dvou krajů, kraje Vysočina a Zakarpatské oblasti, vynikajícím způsobem přispívá k podpoře a rozvoji našich dvoustranných vztahů ukrajinsko-českých.
Ця співпраця має велике значення у міжнародних відносинах і на рівні обох держав.
Безперечно, зазначили сторони, вирішувати проблеми краще спільно. Також висловили сподівання, що співпраця між регіонами буде тривати і надалі.
Оглянули чеські партнери і Липовецьку амбулаторію загальної практики сімейної медицини на Хустщині. Реконструювали медзаклад спільно із Закарпатською обласною радою ще торік, адже це спільний проект Чеського краю Височина і Закарпаття. Крім того, партнери зміцнили подальшу співпрацю новими ідеями. Приїхали у Хустський Липовець чеські гості не з пустими руками. Привезли в подарунок вимірювальні прилади.
Візит чеської делегації на Хустщині розпочався з екскурсії до долини нарцисів. Подивились на унікальне нарцисове поле, яке вже незабаром може зникнути.
Нас видавце там мати То він росте в горах.
Побувала чеська делегація і в нижньому селищі на сироварні, там ознайомились із секретами виготовлення сирної продукції.
На Україні, зокрема на Закарпатті, усюди дуже красиво, усюди милі гостинні люди.
Tak na Ukrajině všude krásně, není možné žádnou oblast ani žádnou část vyzdvihovat, protože všude jste velice přátelští a milí lidé.
Виділяти когось не хотів би, адже звідси завжди везу додому тільки приємні враження.
Кінцевою зупинкою екскурсії по Хустському району став Липовець. У селі спільними зусиллями минулого року вдалося реалізувати проект з реконструкції амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Оглянути реконструйований медичний заклад – мета візиту.
Cílem bylo podívat se, jak funguje opravená ambulance, a přivezli jsme pár dárků, které pan doktor a sestřičky využijí.
Ціль візиту – подивитися, як працює відновлена нами амбулаторія. Проте прийшли ми не з пустими руками, а з невеличкими подарунками, що необхідні в медичній сфері. Їх в подальшому будуть використовувати у діагностиці та лікуванні жителів Липовця.
Tonometr, jak klasický, tak elektronický, přístroj na měření krevního cukru a některé drobnosti, které určitě budou pro fungování té ambulance prospěšné.
Подаровані мною вимірювальні прилади, та й не тільки. Різні перев'язні матеріали, деякі ліки для широкого спектру застосування. Крім того, ми привезли подарунки і для дітей.
A potom některé části, jako jsou leukoplasty a různé záležitosti s tím spojené a malé testační papírky právě pro ten glukometr.
А це книжки і зошити. Відтак, коли прийде малеча на прийом до лікаря, по-перше, не нудьгуватиме, а по-друге, не боятиметься людей у білих халатах.
Гетьман в черговий раз підкреслив, що край Височина хоче співпрацювати з Закарпаттям, з нашими районами, в тому числі з нашою рідною Хустщиною. Тому цей візит показує те, що Україні хочуть допомогти, ну, насамперед Закарпаттю. То, що ми напланували, рухаємося. Приклад того, що Липовець має отакий гарний об'єкт. Приклад того, що гетьман сьогодні підтвердив, що будемо робити Данилово.
Наступний проект, який вже цього року планують спільно реалізувати у Хустському районі, стосується енергозбереження Данилівської шкільної установи. Певні напрацювання в цьому напрямку вже є, тому на черзі втілення в життя.
Ta otázka je zodpovězena už tím, že jsme v letošním roce povýšili rozpočet z 5 na 6 milionů na základě toho, co se
Співпраця із Закарпаттям продовжуватиметься. На цей рік Краєва рада Височини збільшила фінансову допомогу Закарпатському краю із 5 на 6 мільйонів чеських корун.
na Ukrajině děje, a zjistili jsme, že nejlepší pomoc kraji Vysočina je právě pokračování této spolupráce, je vůle na obou stranách.
Адже ситуація в Україні, яка є наразі, всім відома. Тому Височина вирішила допомогти матеріально хоча б частині України, тобто Закарпатській області.
V letošním roce už je do seznamu projektů zařazena škola v Danilovu a v případě, že odsouhlasí ukrajinská strana na další roky 2015-2016 některý projekt v rajonu Chust, tak nejsme proti, samozřejmě rádi se připojíme.
Щодо Хустського району, то на поточний рік ми тут запланували ремонт Данилівської школи. Саме працюватимемо над енергозбереженням, тобто замінимо вікна та двері у цьому навчальному закладі. Проте ми будемо раді співпрацювати із Хустщиною і у наступні роки. Якщо вона потребуватиме нашої фінансової підтримки, то наші двері для неї завжди відкриті.
Protože projektů už je přes 40 a už se všechny nepamatuju. Tak na Ukrajině je všude krásně, není možné žádnou oblast ani žádnou část vyzdvihovat.
До слова, у цілому тут у нас проєктів заплановано багато, більше 40.
Також пан гетьман додав, співпраця з чеським краєм Височина продовжуватиметься і надалі, якщо в цьому буде зацікавлена і закарпатська сторона, адже тут чимало об'єктів соціальної сфери, які потребують капіталовкладень.
У рамках візиту на Закарпаття делегація з чеської Височини відвідала і Мукачівський державний університет. Закордонні гості відзначили, виш має великі перспективи для співпраці з навчальним закладом чеської Іглави, адже обидва мають схожі факультети. Більше про візит у наступному сюжеті.
Уперше в закладі відразу гарні враження. Мукачівський державний університет, виш якому майже 20 років. Про заклад, його історію та сьогодення закордонним гостям розповіла ВО ректора Тетяна Щербан. В закладі навчається понад 5,5 тисяч студентів, які здобувають фах з 13 спеціальностей. Між закладами Мукачева та Іглави багато спільного, відзначив гетьман чеського краю Височина Іржи Бєгоуник.
Ať jsou studijní způsoby v České republice a na Zakarpatské oblasti trošičku rozdílné, tak je podle mého názoru veliký potenciál rozvoje kontaktů naší Vysoké školy polytechnické nebo ostatních škol, které mají stejné oborové zaměření jako univerzita v Mukačevě.
Хоч сам процес навчання в Україні та Чехії дещо відрізняється. Мукачівський виш має великі перспективи для співпраці з вищим навчальним закладом, який є у нас у місті Іглава. В наших закладах є однакові факультети.
Співпраця з європейськими партнерами відкриє великі перспективи для вишу, його студентів та викладачів. Сьогоднішню зустріч можна вважати першим етапом співпраці між навчальними закладами сусідніх країн, зазначила Тетяна Щербан.
Сьогодні покладений перший крок з краєм Височина. Ми знайшли дуже багато спільних факультетів, спільних напрямків роботи. Це технологічний, це туризм, ресторанна справа. Ця співпраця в першу чергу полягає в обміні студентів, проходження практик наших на базі. Причому ця практика, що є цінно, вона буде проходити за змістом навчальної програми, відповідати їхньому фаху, обмін викладачами і, можливо, як наступний крок – це розвиток дуальної освіти, тобто подвійних дипломів для студентів.
Сторони сподіваються, вже найближчим часом навчальні заклади Чеської Височини та Мукачева підпишуть угоду про співпрацю, яка буде початком більш тісної дружби між закладами та піде на користь обом вишам.
Маленькі таланти, великі амбіції. Серед дошкільнят Мукачева визначали найталановитіших. У будинку школярів юні артисти танцювали, співали, декламували вірші, робили все, що вміють, щоб підкорити серця суддів і глядачів. Залишитись байдужими не зміг ніхто, навіть наша знімальна група.
Хлопці-пірати, а дівчата – квіточки. Ці та інші образи протягом 2 днів можна було побачити на конкурсі огляді художніх колективів ДНЗ міста.
Протягом всього періоду, коли перебуває дитина в садочку, то музично-естетичному розвитку надається дуже велика увага. І цьому свідчать дуже гарні ранки, котрі вони проводять в садочку, і батьки є глядачами, свята, розваги. А на цей огляд-конкурс, який організовує управління освіти, садочки пропонують найкращі номери. Тобто вони у себе проводять конкурс, працюють з дітьми і представляють найкращі номери.
На конкурсі кожен садочок змагався у трьох номінаціях.
Полицю сплетає.
Декламатори представили вірші.
В травиці бігають курчата, їх киця хоче упіймати. Собачка кісточку гризе, а мама воду в дім несе.
Найкращих визначали і серед танцювальних колективів.
А маленькі співаки радували своїм вокалом.
Чому, чому, чому не розумію я?
Учасники конкурсу, незважаючи на хвилювання, задоволені своїми виступами, до яких ретельно готувались.
Дуже довго, аж коли були вихідні. Мені страшно взагалі не було, бо я із своїми подружками виступила дуже гарно.
В захопленні від юних талантів і глядачі. Пані Марія прийшла подивитись на виступ своєї найменшої онучки. Свіжими враженнями поділилася з нашою знімальною групою.
Мне концерт очень понравился, потому что очень красивая подобрана мелодия. Видно, что дети очень готовились, и не только детки, а преподаватели, кто занимался всем этим. Костюмы шикарные, танцы насыщенные, как для детей. Ну, я просто не ожидала такого, честно говоря. Мне настолько понравилось, что я просто в захвате. Молодцы, просто все подготовились на таком высшем уровне.
Кожного року організатори намагаються в уже традиційний конкурс додати щось нове.
Чим особливий в цьому році наш огляд-конкурс? Тим, що суддями, тобто так оцінювали номери адміністрації, музичні керівники, вихователі всіх садочків. Тобто люди оцінювали педагогічні колективи, педагоги оцінювали роботу своїх педагогів. Це в цьому є і обмін досвідом між дорослими, так, і ми підрахуємо, скільки балів, і тоді визначимо, котрі були найкращими.
Родзинкою цього року було і виконання дітьми патріотичних пісень. Найкращі номери будуть визначені зовсім скоро і братимуть участь у концерті до Дня захисту дітей.
На завершення бажаю вам мирного неба над головою, а також гармонії в душі. До зустрічі і приємних вам новин.